Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Всі вже, мабуть, з багатьох джерел подивилися цю подію, яка відбувалася в овальному кабінеті. Тут можна так сказати, що нема, мабуть, в сучасному світі такої, такої ситуації, де ну, політики не стали б ще, зганьбилися ще більше, ніж вони були до цього. Але тут питання в тому, що, мабуть, я не відношуся до прихильників Зеленського, не вважаю його компетентним, вважаю, що зовнішня політика України в цілому не відповідає інтересам країни. От, і, скажімо так, на мою думку, не треба було приймати чиюсь сторону. Так однозначно треба було враховувати українські інтереси, треба було все ж таки йти шляхом дипломатії, а не довіри обіцянкам якихось там так званих західних партнерів. От, але те, що там як себе поводили ті, хто був з американської сторони, це за межею навіть якогось там, не знаю, якогось там такту, чи якщо, ну, якщо ми вже не дипломатичні, то які вони? Тобто, тобто що вони, що вони хотіли показати, чому вони хотіли навчити? Тобто це, знову ж таки, за межею вже якогось, ну, сприйняття, <clears throat> тому що, тому що це, ну, не знаю, тут, знаєте, якщо європейці ще якимось чином там на щось сподіваються і щось, якісь коаліції збирають, тут питання в тому, що нам так само, як ми довіряли американцям, ми чомусь зараз так само довіряємо європейцям, які так само можуть бути поміняні в результаті виборів і в результаті там певних подій в їхніх країнах чи якоїсь кризи, і там, коли такі країни, як Данія, або там, не знаю, Фінляндія, або там прибалтійські країни щось кажуть про допомогу, ну наступним, мабуть, буде Ліхтенштейн, який теж, теж висловиться про допомогу і буде там казати, що ми вам допоможемо, там ми вам вишлемо п'ять банок нутелли, там, чи що вони можуть зробити. Ну, тобто це вже, тобто, ну, питання в тому, що ми залишилися самі. Тобто ми і так були самі, тому що вся ця допомога була не тоді, коли треба, не така, як треба, виявляється, ми за неї винні, там, скільки там, ну, намалює, який настрій буде там у чергового президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, можливо, це з історичної точки зору, якщо шукати в цьому якийсь позитив, що може нарешті якось Україна буде враховувати свої інтереси, а не, не виступати за ці інтереси якихось там, якийсь там, не знаю, там західний світ чи щось яке, тому що якщо зараз там нормально співпрацювати з китайцями, то вони швидше відбудують Україну, мені здається, і хоча б шанси є.
Валентин Пічерес. Та зустріч було приниження не лише Зеленського, це я читаю те, що написано в чаті, що та зустріч була приниження не лише Зеленського, а всього українського народу. Таке відчуття, наче на Зеленського мені плюнули в обличчя. Ну, питання в тому, що, <clears throat> що це чомусь у нас, я про це багато в своїх відео і стрімах казав, це завжди чомусь викликало таке обурення у глядачів, коли я казав, що ну, треба зрозуміти українцям, що європейців і американців нічого не цікавить тут, крім грошей. Це досить для мене була завжди очевидна річ, і я не розумію, чому це завжди викликало таку якусь обурення і таких якісь емоційні реакції у глядачів, там, у підписників чи не підписників. Тому, на мою думку, тут, як це сказати, ми зіткнулися з реальністю, і, мабуть, мінус Зеленського в тому, що він допустив до цього, тобто, що ми, ну, так би мовити, не, ну, не домовлялися напряму, а завжди думали, що нам треба для того, щоб з кимось домовитися, що нам треба для цього американці, які нам там пообіцяють, зроблять. Тобто з таким же успіхом можна було летіти в Стамбул і домовлятися з російською делегацією без американців, тому що, ну, що вони зробили? Вони зробили просто, вони прийняли там все, що сказав їм Путін, і все. І от, тобто, ну, все вони кажуть, що ми вже не при ділах, тільки Україна, ще ви там нам грошей винні. От, ну це глобальні питання, про які там всі вже висловилися, всі там хтось виправдовує тих, хтось виправдовує цих, і, на мою думку, це просто показник того, що ми в якійсь мірі самі себе загнали в таку ситуацію, коли бездумно почали довіряти якимось обіцянкам, там, там якимось, не знаю, так само, хоча в нас був цей Будапештський меморандум, на який там поклали з прибором, коли забрали Крим, і ну, то чомусь ми думали, що коли нам обіцяють там ці такі вгодовані хальоні е, політики західних країн в костюмчиках, то це і їхні слова чогось варті. Ну, власне кажучи, оце може зараз якесь таке щеплення реальності там буде в нас, і ми будемо розуміти, що нам треба домовлятися з усіма, з китайцями, з індусами. От, е- і там враховувати свої інтереси, а не перейматися якимись там обіцянками якихось там цінностей чи щось, щось, щось такого, тому що, ну, навіть якщо в нас не буде безвізового там режиму з Європою, насправді китайців там їздить дуже багато, і навіть якщо вони отримують візи, то якось сто двадцять мільйонів китайців мандрують по світу. То я думаю, для нас також не буде особливою проблемою, якщо країна буде процвітаючою, якщо, ну, для чого, звичайно, повинна закінчитися війна. От, і тут я вже переходжу, мабуть, до теми основної цього ефіру.
Тому що колись я казав, що задача мінімум для нас – це дожити до кінця зими, а задача максимум – це дожити до кінця війни і жити далі. Так от, ну, з хороших новин, що ми дожили до кінця зими, от, тому що вже другий день весни, як не крути, і все ж таки вже сьогодні, не знаю, де в якихось місцевостях, але у нас от у Київській області вже з сьогоднішнього дня вночі на мінус. Ну, от. І тому ми переходимо до другого пункту, це е, програма «Максимум», це дожити до кінця війни. Тут, звичайно, ніхто, ніхто нічого нам не гарантує, ми живемо в дуже непевні часи, але так само, виходячи в дев'яності роки з дому, я з будинку там свого парадного на Борщагівці, я ніколи не знав, насправді, чи не додовбаються до мене там старшаки якісь, чи не, не отримаю я по голові там кирпичом, чи щось таке. Тобто так само не було ніяких гарантій. Там, що зараз без цієї допомоги, так званої, якою нам вже, ну, от бачите, нас, до речі, вже в усіх твіттерах вже шельмують, що Україна така країна, що тут бусифікують, що тут такі порушення прав людини. Мені цікаво, коли вони запрошували Зеленського три дні тому, вони цього всього не знали. Да? Тобто тоді нічого не, не заважало їм запросити Зеленського на підписання там якихось умов. Да? Тобто, якщо вони кажуть, що ми не потрібні за столом перемовин, то, мабуть, питання стоїть по-іншому, що вже вони не повинні за столом перемовин, не потрібні. Ну, от, і вже нам треба, я думаю, напряму домовлятися і з Росією, і з Китаєм, і з ким завгодно. Да, звичайно, це дуже важка ситуація, але, але, мабуть, іншого виходу нема, тому що, як ми побачили, жодна обіцянка, вона нічого не коштує. От, так от це глобальні питання, а локальні питання для кожної людини, що, як я колись сказав, мабуть, самому такому моєму найпопулярнішому відео, яке набрало найбільше всього переглядів, тоді, коли от тільки прийняли закон про мобілізацію, і там через якийсь час він повинен бути вступити в силу, і ми всі не знали, що робити. Я тоді сказав таку річ, що, ну, якщо нам залишилося там якась кількість часу, то треба його прожити максимально насичено там для себе, там, не, не, як це сказати, не псувати собі кожен день, тому що ти не знаєш, чи буде завтра ще один. Тим більше мені так трапилася дуже цікава думка, що е, кожну людину в нашому житті ми колись побачимо останній день. Ну, тобто ця зустріч, якась зустріч з цією людиною буде останньою в нашому житті, і ми не знаємо, яка саме вона буде така. Це така глибока думка, яка чомусь мене так дуже зачепила. Так от питання в тому, що, що Якщо ми зараз в цій ситуації, коли літають, літають шахеди над головою, коли там з усіх боків падають ракети, і там знову ж таки так звані партнери пообіцяли вже нас не підтримувати, то і з П В О вже буде не так. Ну, я думаю, що, можливо, якщо шукати в цьому якийсь плюс, то ми, може, швидше е- почнемо думати своєю головою, а не чекати якихось там підказок від якихось там західних так званих партнерів, а будемо самі домовлятися. Я думаю, що якщо тут реприватизують який-небудь Мотор Січ, і китайці вже почнуть тут щось відбудовувати, то це буде більшою гарантією для України, що не нападе Росія чи зупиниться, ніж ці от невміняємі американські президенти, які кожен знов, знов, кожні чотири роки кожен розказує щось нове своє. Той, той був там схиблений на цих сексуальних меншинах. От у цього зараз все одні, одні там ці good deal, good deal, це deal, це, ну, тобто тільки у них оборудки, да, або російської зділки, тобто, ну, нам, як я думаю, що треба думати про свою долю, про своє життя. Так от, повертаючись до теми життя звичайної людини, я думаю, що е, рецепт старий, нічого нового ми не придумаємо, всі ці речі, на них ми вже ніяк вплинути не можемо. Я думаю, що вже, попри всі мої сподівання, е, все не так просто, тобто все це, мабуть, знову затягується, невідомо, скільки воно буде, і тут, в принципі, мабуть, тільки один рецепт, що це жити кожен день, один день за раз, і, ну, робити те, що потрібно, і не думати, які проблеми будуть завтра, тому що невідомо, чи буде те завтра, чи будуть ті проблеми, які проблеми будуть взагалі завтра. От, і в цьому плані, ну, типу, ну що, ну от будуть летіти ракети, так вони і так летять, впадуть шахеди, так вони і так летять і падають. Тобто, ну, питання таке, що гарантій ніяких немає, але їх, мабуть, і не було. Я думаю, що всі вже, хто зараз в Україні, вже з тих чи інших причин, я думаю, що хто дуже хотів, вже переплив через Тису або якимось чином пройшов через ліси. У кого була можливість, той заплатив гроші і виїхав, у кого була інша можливість, теж виїхав. Тобто, я думаю, що, дивлячись на людей навкруги, що просто вже залишилися ті, хто залишилися, хто вже з'їздив, хто подивився, хто визначився і в кого, наприклад, як в моєму випадку, просто немає інших варіантів, тому тут нема, нема сенсу думати про те, що як, як, як от те, що відбувається, вплине на життя в Україні. Воно от уже в таке, вже ніякого сенсу нема думати про ці глобальні питання, тому що все рівно ми на них не можемо вплинути, особливо коли ми бачимо, що ну, зачасту там вирішуються ці питання там просто якоюсь перепалкою двох нарцисів.
Або якийсь клоун питає, чому там хтось, чому Зеленський був не в костюмі. Ну, тобто, я розумію, все це можна, звичайно, було робити за закритими дверима і з'ясовувати ці питання, але в такій тональності поводити себе, ну, з яким, який, який би він не був, але це, ну, тобто, я, я, ну, дуже, дуже мені важко уявити, щоб, наприклад, при зустрічі з китайською делегацією хтось з представників би Китаю поводив би себе так, що хтось би собі дозволив так от висловлювати свої зауваження там з приводу одягу там гостьової делегації. Я думаю, що це просто важко уявити, і ну, якщо це не відношення, ну, просто раніше, мабуть, це все було десь там в Африці, там, десь там в Індії, десь там в інших цих країнах. Просто зараз ми з цим стикаємося, і це все направлено на нас, і, мабуть, ну, отак от прийшов наш час історично подорослішати. Я так розумію, що наступні це європейці, тому що вони досі думають, що якось хтось повернеться, що вони щось там зроблять і хтось буде знову з ними розмовляти, але питання в тому вже так стоїть, що ніхто вже нічого не буде, вже, вже, вже світ змінився, до речі. Ну, от, тому, тому я думаю, що єдиний тут, е, єдиний шлях, який дозволяє якось жити нормально, це просто жити один день за раз. Прийшла весна, насолоджуватися тим, чим можна, насолоджуватися зустрічами з тими людьми, які можна, які, з якими вам цікаво. От, тому що я ж кажу, що думка про те, що будь-яка зустріч з будь-якою людиною може виявитися останньою, ти не знаєш, коли, ну, не те, що може ви, а вона колись буде останньою в твоєму житті зустрічю з цією людиною, і ти не знаєш, яка з цих зустрічей, коли вона буде останньою. Тому, тому я думаю, що старий рецепт. Треба насолоджуватися, коли є можливість, життям. Те, що навкруги буремні часи і хаос, це, звичайно, в цьому, знову ж таки, нічого нового нема. От, і це не привід не займатися якимось своїми справами, навіть якщо це не має перспективи. Так що, тому що якщо нема майбутнього в якоїсь речі, то, значить, і сенсу нема переживати, чи буде, чи не буде. Ну, тобто, якщо подобається, значить займатися. Найгірше в цьому всьому, мабуть, це сидіти, склавши руки, переживати і дивитися новини, коли гавкаються там хтось з кимось з якихось причин, там, чи за костюма, чи коли хтось там щось побачив в сторіс, там, як воно в Україні, або хтось там все ж таки поїхав туди в надії, що там ці пани, які там дуже багато обіцяли, виконають свої обіцянки. Тобто життя, знову ж таки, це тисячі років тому це винайшли стоїки.
І в цьому нічого нового нема. Треба жити один день за раз, робити, що ти можеш, робити те, що треба. І все ж таки, я думаю, дуже важливо прикладати зусилля з прицілом на довгостроковий результат, розуміючи, що його може і не бути, але це не привід не робити те, що можна, і те, що треба з точки зору, ну, довгострокового результату. Тобто треба піклуватися про своє психічне, психологічне, фізичне здоров'я, якось приводити до ладу все навкруги, до того, до чого ти можеш там дотягнутися, зменшувати страждання у світі, починаючи з себе. І це, ну, тобто, звичайно, дуже багато речей, які навкруги проходять, над якими ми не, ну, не можемо на які ми вплинути. Але це якраз і є приводом не заморачуватися з цього приводу і не краяти собі серце зайвий раз, тому що невідомо, як буде, дуже багато всього випадкового, і ми не можемо все це передбачити. Тому, тому я думаю, що рецепт старий. Треба жити один день за раз, робити те, що треба, і що буде, то буде. От, а собі псувати, я це зрозумів ще в березні там, і в лютому двадцять другого року, коли тут з усіх боків падали бомби, що якщо завтрашнього дня може і не бути, то нема ніякого сенсу собі портити сьогоднішній день, псувати його і перепоганювати собі день. Треба от насолоджуватися цим днем, і якщо навіть завтра буде новий день, то в тебе вже буде вчора один гарний день. І завтра так само. От і так кожен день, і тоді в тебе буде більше гарних днів, ніж тих днів, які ти сам собі спаскудиш, тому що і без тебе є кому спаскудити. От тому треба робити свій кожен день от таким настільки гарним, настільки ти можеш зробити його сьогодні, а який завтра буде день, подивимось завтра. Тому от на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.